Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, що вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані і від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілія і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Напевно, звертаєте увагу на те, що кожного року, коли ми переживаємо цей період Адвенту, то дуже часто Слово Боже показує нам Йоанна Хрестителя. Чи це буде рік А, Б, В. Ось в кожному році ми бачимо Йоанна Хрестителя, то цього предтечу. І ця постать для нас настільки важлива, яка своєю особистістю не прикриває Ісуса Христа, не закриває, а навпаки Його показує. Бо якщо подивитись, наприклад, на наше життя, ми дуже часто своєю особистістю закриваємо Ісуса Христа, не показуємо.
Тобто ми своєю поведінкою, своїми словами, своїми діями закриваємо Бога, не показуємо. А в минулій проповіді, коли говорив я, то наголошував на оцьому фрагменті, що я не гідний розв'язати ремінця на сандалях. І біблісти роз'яснюють, кажуть, що розв'язати ремінця на сандалі — це означає, що наречений, коли приходить до нареченої і розв'язуючи там, зв'язує ці сандалі, це означає, що він хоче на ній одружитись, що він її бере за дружину. Тобто хоче бути для неї вірним. І тому Йоанн, коли говорить, що він не може розв'язати ремінця на сандалі, це він таким способом хоче показати, що я не є перешкодою в тому, щоб Ісус Христос був нареченим, а Ізраїль був нареченою. Я не є тим, хто має перешкоджати в цьому. І тому для нас важливо є, що його саме поведінка є така. Розумієте, коли от ми носимо, я дивлюсь так, пробую подивитися на вуха ваші, бачу сережки, золоті прикраси, вони самі по собі є мертвими. Тільки тоді, коли на них світло потрапляє, тоді вони якби відбивають це світло, цей блиск і це показує. От Йоанн є щось от такою якби прикрасою, що сам по собі він не світить, сам по собі він не є тим, як про нього думали, він сам про це говорить. Він тільки є той, який в якийсь момент, коли приходить Ісус Христос, коли він приходить до Ісуса Христа і каже: ось Агнець Божий. Тобто Йоанн показує нам Ісуса Христа. Але він говорить, що посеред вас стоїть той, кого ви не знаєте. Розумієте? І це якби є таким сьогодні ключем, що посеред нас стоїть Ісус Христос, якого ми не знаємо, більше того, ми ще його закриваємо, але церква дає нам Йоанна Хрестителя, який хоче нам показати, да? Тобто бути цим світлом, бути цим віддзеркаленням, бути цим голосом. Ось. І тому дуже важливо, щоб про це пам'ятати, бо про нього думали різні речі. Наприклад, питають його, чи ти Ілля? Бо євреї так розуміли, що має прийти Ілля і зробити порядок. Тобто моральний, фізичний порядок, тобто все впорядкувати. Тому що людина має цю властивість відходити від Бога. І євреї в тому числі. Бог же ж постійно, якщо ми подивимось на картки Старого Заповіту, ми можемо бачити, що Бог постійно допоминається, щоб йому віддавали хвалу, щоб його ставили на перше місце, щоб відкинули ідолів, щоб не поклонялися там різним божкам, а? Щоб тільки він був єдиний. А? Ось. І тому Вкрадується цей хаос, і вони не розуміють в кінці кінців, то Ілля вже прийшов чи ні? Хто він такий? А? Він каже, ні, я тільки є голос. Голос, теж я вже це в попередній проповіді говорив. От, коли виходиш в пустиню, то ти говориш слово, ти його якби кидаєш, це слово, образно кажучи, і ти не чуєш еха, ти не чуєш відлуння. Як я зараз от в даний момент я говорю, незважаючи на те, що тут є ці панелі, незважаючи на те, що є дерево, яке трошки втягує, але все рівно ехо я чую своє. А Йоанн дає слово, каже, що є голос, да, того, хто волає в пустелі. Тобто він показує нам Ісуса Христа. Показує, щоб ми могли розпізнати і не 2000 років тому назад, але зараз, тепер, посеред нас. І це дуже важливо, тому ця постать для нас насправді, насправді дуже важливо, тому що Йоанн, хоча він і є останнім пророком Старого Заповіту, ось, який показав Ісуса Христа, але він насправді є важливою особою, тому що він мав, по-перше, і покору, тому що, щоб визнати, що він не пророк, розумієте, визнати, що він не є Ілля, що він не є Христос, це треба мати покору. Тому що дивіться, що ми протягом свого життя дуже часто боремось, живемо для того, щоб нас визнали, щоб ми були кимось. А йому тільки достатньо було такого щелчок зробити, сказати так, я пророк, все. Хвала була йшла йому і все. Один момент. Один момент достатньо було сказати йому так, а це треба мати покору, розумієте? Це треба мати смирення, щоб сказати, я не є тим, за кого ви мене вважаєте. Я ні, я тільки є голос. Тобто я сказав і відійшов. По-друге, і це можна сказати, що покора, це не тільки Йоанн, скажімо, товаришує нам протягом цього адвенту, але також і покора мала би товаришувати нам, щоб ми могли зустрітися з Ісусом Христом, якого ми не знаємо до кінця. Друга річ, на яку можна було би звернути увагу, що Йоанн мав відвагу говорити правду. Розумієте, в багатьох країнах ми не можемо говорити те, що ми можемо говорити тут, в нашій країні. Наприклад, зараз, пару днів тому назад, Президент однієї з сусідніх країн, який себе декларує католиком, підписав право на інвітро. Розумієте? І це нас болить, тому що людина, яка вважає себе за християнина і є католиком, є, можна сказати, другом України, але робить такі речі, які є несумісні з християнством. Да? Чи, наприклад, є країна за океаном, яка дуже величезною, любить пити кленовий сік. Ось, і в цій країні вже дискутують і говорять, що, наприклад, Різдво Христове дискримінує інших осіб. Розумієте, вже до чого доходить люди? Чому це все відбувається? Тому що людина не знає Бога. І Йоанн мав цю відвагу не боятися говорити правду. Він не сказав Іродові там четверту заповідь, шануй батька і матір. Він йому не сказав там за вбивство. Він йому каже, слухай, чоловіче, не чини перелюбу. Тобто доторкнувся шостої заповіді і поплатився чим? Життям. Відрізали йому голову. Тому що правду говорив. Розумієте, мати, по-перше, покору, а по-друге, мати говорити правду. Розумієте, ця правда в нашому розумінні, вона є різна. Ось, вона і буде різною до тих пір, поки ти не пізнаєш Ісуса Христа. До тих пір, поки ти не відкриєш, що Бог є посеред тебе. І тому ми, якби перебуваючи в цій ситуації, ось, ми шукаємо і правди, і Ісуса Христа. Ми шукаємо, щоб в нашому житті, в нашій особистості була гармонія, лад. А? Тому ми потребуємо Бога, і тому потребуємо такого голосу, потребуємо Йоанна Хрестителя як приклада, да? Щоб не тільки в періоді Адвенту ми навчилися покори і відваги говорити, але щоб це було в нашому житті постійно, да? Щоб говорити з любов'ю, щоб без осудження, без нарікання, без вивищування, без якогось там іншого пафосу, ось, але щоб говорити так, щоб інша людина могла пізнати Бога, щоб ми теж ставали тим Йоанном Хрестителем, щоб ми могли теж показати іншим людям Бога. А? І це є наше завдання, теж як християн, як людей тих, які шукають Бога. І тому псалом, який ми співали, він псалом і не псалом. Він, співали як псалом, але він взятий з Євангелія від Луки, Це той момент, коли Бог прийшов до Діви Марії і благовістив їй цю добру новину, що вона буде мати сина. Ось. І оцей весь цей діалог, який розвивається між Богом і Марією. Потім ми бачимо між Марією і Єлизаветою. Да? Тобто цей весь діалог наповнений, з одної сторони, певним незрозумінням, а з іншої сторони наповнений такою молитвою, яку ми промовляємо кожного дня і багато разів. Амінь. Тобто нехай буде так. І Марія, власне, це сказала. І вона, коли зустрілася з Богом, коли відкрила в своєму житті Бога, повірила Богу, довірилась Богу, віддала свою волю, вона не могла стриматись, вона не могла мовчати. Вона побігла до Єлизавети і ділилася цією великою радістю. І, власне, це теж в нашому житті може відбуватися, що ти не знаєш, не пізнав Бога, там закриваєш собою і так далі. Но коли зустрічаєшся, коли відкриваєш в своєму житті Бога, тоді в тобі народжується ця глибока вдячність, радість. Ось. І ти можеш ділитися. Можеш ділитися, що Господь є в твоєму житті, в твоїй історії, що Господь дійсно прийшов до твого життя, що Господь тебе наповнив, що насправді ти людина, яка, ну, <laughs> є, іншими словами сказати, щасливою людиною. Да? Бо, ну, насправді та людина, яка зустрілася з Богом, вона є щасливою. Да? Радіє дух мій в Богові моєму. Да? Так казала Марія. Радіє. Да? І, власне, це не тому, що ми переживаємо Gaudete, другу, якби таку, ну, розпочинається друга частина, друга половина Адвенту, чи латари, летари, так як є під час Великого посту, так само там половина посту. Ні? Не тому, що Різдво десь там буде через тиждень і будемо споминати. Різдво відбулося один раз. Один раз Ісус Христос прийняв плоть. Один раз Він прийшов, щоб нас спасти. Ось. І цього достатньо. І ми, особливо, якщо подивитися на Східну церкву, і це не тільки тому, що тут є присутній представник Східної церкви, ось отець Іван, але тому, що Східна церква сама по собі має це багатство, і коли малює ікони, завжди показує не тільки саме Різдво, але показує весь цю історію. На іконах дуже можна часто бачити, як Ісус на фоні є оце таке фон такий темний, да? Але цей темний фон, він якби розриває, що звідти виходить радість, звідти народжується нам Спаситель. І, власне, оця та радість, да, яку переживали як східні церкви, так і брати східної церкви, так і західної. Да? Тому що цю радість приніс нам Господь, тому що Він народився, Він виріс, Він виконав волю Божу, віддав своє життя. Тобто всі ці етапи для нас важливі. Не тільки важливо, що маленького Ісусика візьмемо, сховаємо його десь там до кишені, будемо його носити. А? Будемо переживати так трошки інфантильно, да? По-дитячому. Ні, Ісус – це та особа, яка прийшла, щоб спасти тебе, щоб тебе наповнити, щоб дати тобі цю радість, щоб ти дійсно, переживаючи це життя, да, в цьому 21 столітті, переживав його з Богом, щоб, власне, щоб не було так, як в сьогоднішній Євангелії, да? Що посеред вас стоїть той, якого ви не знаєте. Ні, я знаю, хто він є. Я знаю, кому я поклоняюсь. Я знаю, що він зробив в моїй історії, в моєму житті. Да? Я це знаю, я це і свідомий. Да? І тому я його свідомо вибираю, я свідомо йду за ним, я свідомо його ставлю на перше місце, тому що він є Богом мого життя. І тому, власне, на цьому і полягає ця радість. Вже інші читання, які ми отримали, там пророка Ісаї, Павла Апостола до Солунян, це моменти, які показують нам ту нашу ситуацію, да, що коли ми Бога не знаємо, коли ми в смутку, коли ми в якійсь апатії, якійсь депресії, в якійсь невірі, приходить це слово, каже, не бійтесь, да? Бог прийде, Бог впорядкує, Бог виправить твоє життя. Да? Бог, тобто, тому Павло каже, каже так, духа не вгашайте, тобто не втрачайте ці надії, да? Пророцтвами не нехтуйте, усе досліджуйте, да? І доброго держіться, да? Стримуйтеся від усього роду зла. Да? Тобто шукайте добра, шукайте Бога, відкривайте його в своїй історії, в своєму житті, там, де ви є, де працюєте, де служите, де перебуваєте і так далі. Відкривайте його, бо він давним-давно вже себе відкрив. Це тільки наші гріхи, наша слабкість, наші ці моменти важкі, які якби засліплюють, не, кажуть, дають цей таке якби знеохочення, да, щоб не шукати, не йти, не вибирати і так далі. Да? А Бог каже, ні, шукайте мене.
Шукайте, тому що я є той, який прийшов, щоб тебе наповнити, щоб наповнити собою радість, щоб ти дійсно був, так я вже сказав кілька разів, щасливою людиною. Тому будь цим світлом, будь тим, до чого сьогодні, власне, закликає нас Йоанн Хреститель. Амінь.
Богу подяка.